Особливості передвиборчої приватизації. Фонд державного майна під керівництвом ставленика комуністів Олександра Рябченка дозволив бізнес-структурам олігарха-регіонала Василя Хмельницького прибрати до рук Київський мотоциклетний завод за ціну дешевшу, ніж вартість землі, на якій стоїть підприємство. При цьому у конкурсі взяли участь дві пов'язані між собою компанії Хмельницького. Цікаво, що комуністи у своїй передвиборчій агітації клянуть олігархів, на чому світ стоїть, але насправді співпрацюють з ними дуже плідно і взаємовигідно. І приватизація Київського мотоциклетного заводу – яскравий тому приклад. Розслідування Дмитра Гнапа.
3 тижні тому Фонд державного майна урочисто повідомив, що Київський мотоциклетний завод продано на аукціоні. Причому, як хизувалися чиновники фонду, їм вдалося продати підприємство з небувалою вигодою для держави. Покупець погодився заплатити вдвічі більше від стартової ціни. Завод виставляли на торги за 32 мільйони гривень, а остаточна ціна склала майже 60.
Торги з продажу пакета акцій публічного акціонерного товариства «Київський мотоциклетний завод» оголошую закритими. Дякую за увагу.
Але, як з'ясували «Знак оклику» та «Слідство інфо», ніякого аукціону не було. А сума, яку заплатив невідомий покупець за київський мотозавод, насправді в 35 разів менша за ту, яку можна було б виручити, якби торги були чесними. Бо новими власниками мотозаводу стали люди, які звикли не просто дешево платити за власність київської громади. Найчастіше вони забирають її просто задарма. Це бізнесмени Василь Хмельницький та Андрій Іванов. Хмельницький – народний депутат від партії регіонів, і разом з Івановим вони раніше вже прибрали до рук цілу низку комунальних підприємств столиці: «Київхліб», «Київгаз», «Київводоканал» та «Київенерго», яке пізніше перепродали структурам Рената Ахметова. В конкурсі на купівлю Київського мотоциклетного заводу брали участь лише дві компанії – «Капітал Індекс Груп» та «Метал Контракт Збут». Перемогла перша фірма. З'ясувати її власників виявилося нескладно. Згідно даних Єдиного державного реєстру, засновниками цієї компанії виявилися дві структури – «Експоран Стрім» та «Столиця Інвестсервіс». Остання від імені Іванова та Хмельницького брала участь в приватизації комунального банку «Хрещатик». Директором столиці Інвестсервісу в реєстраційних документах значиться Юрій Олексійович Слупський. І саме ця людина очолює компанію другого учасника аукціону з продажу мотозаводу «Метал Контракт Збут». Питання, який же це аукціон, якщо змагаються дві компанії, пов'язані одним директором? Телефоном пан Слупський не став з нами спілкуватися, тому довелося навідатися до нього на роботу. Офіси обох фірм, які він очолює і які суперничали в аукціоні, знаходяться за однією адресою в Києві – вулиця Лаврська, 20. В цьому елітному маєтку навпроти Києво-Печерської лаври, як нам повідомили охоронці, працюють і бізнесмени Іванов та Хмельницький.
Нам потрібно
А ТОВ «Капітал Індекс Груп», це ж тут?
Ну, у нас такой информации особенно нет, у нас список есть просто сотрудников, надо смотреть. Минуту подождите.
Юрій Слупський так і не вийшов до нас, щоб прокоментувати свою участь у фіктивному аукціоні. Довелося звернутися до структури, яка все це організовувала, до Фонду державного майна України. Але 2 тижні наполегливих прохань не дали результату. Голова фонду Олександр Рябченко та його заступники не захотіли коментувати скандальну приватизацію. Ми можемо підозрювати ваше керівництво в тому, що воно ухиляється від коментаря стосовно цієї проблеми.
Дмитре, я ж вам ще раз повідомляю, ваш запит знаходиться в роботі.
Я розумію, але ви не даєте конкретної відповіді. Ми б хотіли б дізнатися, чи буде керівництво Фонду держмайна коментувати цю приватизацію мотозаводу.
Я вам дала конкретну відповідь зараз, що ваш запит знаходиться в роботі, Дмитре. Я більше нічого вам не можу сказати.
Київський мотозавод сьогодні майже не виробляє мотоциклів. Як нам повідомило керівництво підприємства, нині тут збирають заледве 150 мотоциклів на рік. А в 92-му році збирали 400 на добу. Все, що лишилося від виробничих потужностей, це так званий п'ятий цех. В розпал робочого дня тут працює 3 людини. Решта території заводу – напівзруйновані будівлі, поруч з якими лежать купи розрізаного металу. Ось так виглядають цехи Київського мотоциклетного заводу сьогодні. Підприємство, що називається, довели до ручки. Чиновникам та бізнесменам тут не потрібно виробництво. Їм потрібна ця земля для того, щоб будувати тут офіси. 27 гектарів землі мотозаводу в районі, що межує з центром столиці. Ось що насправді цікавить його нових власників. Висуванець комуністів Рябченко, напевно, не може перед виборами визнати, для чого продали підприємство. Тому умови продажу заводу, затверджені фондом держмайна, сформульовані дуже цікаво. Новий власник зобов'язаний зберегти виробництво, але йому дозволяється проводити будівництво на території підприємства. Колишні працівники заводу кажуть, що для збереження нинішніх обсягів виробництва достатньо невеликого сарайчику.
А що ти там побачиш? Там нічого нема, там голі корпуса стоять,
Заводу ж нема.
Так кажуть, он...
пусті сарай.
Всі станки в металоломі, хто ж може зберегти виробництво?
Продали ми металолом, діду, Андрій.
Купляють нові мотоцикли людей, перебирають, перекрашують і продають.
Що ти з 90? З 90, ти що з 90?
Серйозно?
Это производство или ні? Як назвати?
Головний інженер заводу Михайло Логвіненко просить не показувати його обличчя. Він каже, якби новий власник і фонд держмайна справді хотіли відновити тут виробництво, вони не поводилися б так, як зараз.
Лично я фирму, которая выкупила контрольный или там блокирующий пакет акций, ни представителя в глаза не видел ни я, я уверен, и исполнительный директор. По крайней мере, на тендеры в фонде госимущества из нас никого не было, даже генерального управителя.
Можливо, завод, який випускає мотоцикли, що не знаходять попиту, і варто продавати. Але навіщо замість аукціону влаштовувати дешеву виставу? Напевно, задля того, щоб приховати справжню ціну, яку можна було б отримати за цей об'єкт. Поруч із київським мотоциклетним заводом висить оголошення про продаж земельної ділянки. Зараз ми спробуємо подзвонити за цим телефоном і з'ясувати, в скільки разів дешевше купили тут собі землю бізнесмени Хмельницький та Іванов. На тому кінці лінії люб'язно повідомили, скільки коштує земля в районі київського мотозаводу. Хотел уточнить, так а сколько стоит этот земельный участок у вас?
Земельный участок стоит общее 2 100.
Это 2 миллиона 100 тысяч долларов, правильно?
Да.
А скажите, сотка таким образом сколько выходит? 70 тысяч долларов, да?
Сотка выходит 70 тысяч долларов.
Порівняйте, Василь Хмельницький та Андрій Іванов заплатили за 27 гектарів 60 мільйонів гривень, тобто 2,5 тисячі доларів за сотку. А сусідня ділянка продається по 70 тисяч доларів за сотку. Купівля в 35 разів дешевше від ринку – це бізнес чи грабунок? Але найцікавіше те, що за мотозавод і його землі Іванов з Хмельницьким заплатять не свої гроші. Вони візьмуть їх з кишені киян. Знак оклику та Слідство інфо отримали звіт про аудиторську перевірку банку «Хрещатик». Цей банк раніше належав київській громаді, але завдяки меру Черновецькому потрапив до рук Іванова та Хмельницького. Мільярдні активи комунального банку тепер працюють на інтереси цих двох київських олігархів. В 2010 році банк «Хрещатик» позичив компанії «Експоран Стрім» 150 мільйонів гривень. Нагадаємо, саме ця фірма і є засновником ТОВ «Капітал Індекс Груп», покупця мотоциклетного заводу. Отже, спочатку ви отримуєте банк, потім видаєте собі кредити, за які майже задарма скуповуєте столичне майно. Потім все це продаєте втридорога, як теж таки «Київенерго» Ахметову. Шановні кияни, будьте уважні, Андрій Іванов та Василь Хмельницький вже занадто близько підібрались до Києво-Печерської лаври. Того й дивись, її теж продадуть.